Одного разу я побачила кров на його руках. Зараз я розумію, що то була моя цнота. Мені було дуже страшно. Часто я могла розплакатись просто під час сексу з ним, але не могла зрозуміти чому. Не могла тоді визначити свою емоцію. Найгірше те, що він робив це без захисту, і я панічно боялася завагітніти. Це уривки з історії дівчини, якій було 12 років, коли її розбещував 60-річний учитель зі співів. І все це відбулося під час занять. Під час занять він схилив її до пенінгу, а згодом змусив займатися з ним повноцінним сексом. Вітаю! Мене звуть Анастасія Дерлеменко, я репетиторка математики, а також я мама школярки. І саме через це я починаю цикл історій, яким не місце в школі, про які потрібно говорити. І я хочу, щоб кожен з вас, хто дивиться, кого це зачепить, щоб ми разом доклали зусиль для того, щоб трансформувати цю систему освіти. Тому що тим речам, які ви почуєте далі, однозначно не місце в школі і не місце в освітньому процесі. Далі я зачитаю вам лише невелику частину тих історій, які я знайшла буквально за останні 2 тижні. І все, що я буду говорити, це записано зі слів дівчат і публіковано з їхнього дозволу. Я познайомилась з цим чоловіком на родинному святі. Він був запрошений з дружиною, на святі були мої батьки і інші родичі. Вони з дружиною не були друзями сім'ї, а просто поважними людьми на селі. За столом почалася розмова про те, що я дуже хочу співати, мрію про це, а шкільна вчителька не приділяє мені уваги, не бачить у мене здібностей. І якось всі почали пропонувати мені походити на заняття до цього чоловіка, бо він вів аматорський хор у будинку культури. На що і він, і його дружина сказали: звісно, нехай приходить. Так я почала ходити до нього на заняття співами. Спочатку я з острахом ставилась до свого нового вчителя, вважаючи його надто дорослим, йому на той момент було близько 60 років. А потім, поступово, потроху, він почав мені навіть подобатись. Цьому сприяло те, що він хвалив мене за успіхи, підтримував, коли я розповідала про якісь непорозуміння у стосунках з батьками, втішав, коли я була засмучена. Ми дуже багато говорили на різні теми. В той час, як з рідним татом у мене були емоційно віддалені стосунки. З татом ми спілкувалися мало. Він часто випивав і майже постійно кричав. Його настрій міг швидко і непередбачено мінятися. Він міг накричати, а вже через 5 хвилин після цього гладив мене по голівці. Я ніколи не знала, як на це реагувати, тому здебільшого просто мовчала. Дуже боляче було також, коли вони сварилися з мамою. В дитинстві я ще намагалася якось поговорити з татом, пояснити йому, що мене це ображає, але то було марно. І коли я підросла, просто замкнулася у собі і мовчала. А потім знайшла батьківську любов у цього вчителя зі співів.
Я почала багато думати про нього, мріяти і поступово закохалася. Так, я думала, бо він почав мені дуже подобатися. Може, це була якась дитяча закоханість, не знаю. Так от, я мріяла про нього, часто думала, і чогось мені дуже хотілося пограти з ним в дивоглядки. І якось я сама запропонувала це йому. На моє диво, вчитель погодився. І ми дивилися один на одного, не кліпаючи, взявшись за руки. В один з таких моментів він взяв і поцілував мене. По-дорослому. Поцілунок тривав декілька хвилин. Я пам'ятаю, що після цього йшла додому, в мене були дуже змішані почуття. З одного боку, я ж наче й хотіла цього, бо він мені подобався. А з іншого, я хоч і була 12-річна дитина, але розуміла, що щось тут не так. І мені було від цього дуже страшно. Знаєте, надалі мені часто було страшно. І коли він почне трогати мене руками, і коли одного разу я побачу на його руці кров, і коли він перейде до повноцінного сексу. Під час нашої наступної зустрічі він сказав, що його дуже хвилює питання, чи не розповіла я все це батькам. І коли впевнився, що ні, почав активно проявляти ініціативу. І буквально одразу перейшов до інтимних моментів. Спочатку він торкався мене руками, мені було дуже страшно. Це вже зараз, коли мені 21, я розумію, що мені було страшно. А на той момент, у 12 років, я просто червоніла, замикалася в собі і не могла дати визначення своїм емоціям. Одного разу я побачила кров на його руці. Напевно, то була моя цнота. Але він запевнив мене, що руками не можна це зробити, не можна збити. А згодом після цього, знову ж таки, на одному з занять співами вчитель перейшов вже до повноцінного сексу. Мені було дуже страшно. Я хоч і була дитиною, розуміла, що так не має бути, але він переконував мене у тому, що це кохання, страшне, велике кохання. Тоді і я почала вважати, що це відбувається за коханням. Думала, ну я ж люблю його, а отже мушу це терпіти. Навіть намагалася впевнити себе у тому, що мені це подобається. І найгірше те, що це було без захисту. Я розумію зараз, як це можна робити з 12-річною дівчиною, а ще й взагалі без захисту. Я панічно боялася завагітніти і всього, що пов'язано з незахищеним сексом. Дуже боялася також, що хтось дізнається. Боялася розказати комусь. Була впевнена, що всі мене тоді засудять, вважатимуть мене дуже поганою. Коли я зараз згадую свій тодішній стан, то розумію, що відчувала величезний страх, насилля з його боку, замасковане під кохання і трохи симпатії до нього, яку я по неосвіченості та в силу свого віку сприйняла за справжнє почуття. Але саме страху було найбільше. Нерідко я могла розплакатись прямо під час сексу з ним. А пояснити, чому, не могла. Він тоді заспокоював мене і не продовжував попри мою волю, що все було Щоб все було, знаєте, наче за моєю згодою, але ж за згодою 12-річної дитини. Ці відносини тривали приблизно 2 роки. Ніхто нічого не знав і ні про що не здогадувався. Між нами була така собі мовчазна згода про те, що я ніколи нікому не скажу про це. Я приходила додому і поводилась так, наче нічого не сталося. Відповідала на запитання мами, щось там сама запитувала. Загалом вела себе дуже природньо. Ніхто нічого не міг запідозрити. Навіть, знаєте, коли там на якихось святах ми привселюдно бачились з тим чоловіком, то він цілував мене в щічку або обіймав так просто, як добрий знайомий родини. Коли мені виповнилось 14 років, я почала знайомитися з хлопцями, своїми однолітками, і сказала вчителю співів, що вони мене більше не цікавлять. Щоправда, він не вмовляв мене, не втримував, просто відпустив, і ми розійшлися. Він лише говорив, що такі молоді хлопці мені не сподобаються. Вже за рік я познайомилася зі своїм майбутнім, а тепер уже колишнім чоловіком. Я рано вийшла за нього заміж. Це саме з його ініціативи я розказала мамі все про того вчителя. Мій майбутній чоловік змусив мене зізнатись мамі, пригрозивши, що кине, якщо я їй не зізнаюся. Я розказала, але він так і не прийняв цей факт про мене, і це було травмою в наших відносинах. Наразі мені 21. 6 місяців тому ми з чоловіком розлучилися. В сукупності ми були разом 5 років, але зараз я розумію, що то були зовсім незрілі стосунки. Мені не вистачало його уваги і турботи, бо він був емоційно віддалений, як і мій батько. Моя мати, дізнавшись про все, пішла і висказала тому вчителю все, що про нього думає. Він злякався, позбав мене на коротку розмову, злився, що я розповіла мамі те, що мало бути лише між нами, і жалівся, що тепер він бідненький, нічого не їсть. Просив мене, аби хоча б дружина не дізналася про все, бо в неї проблеми з серцем. Не знаю, чи розумів він, що розбещує дитину. Певно, так, бо як дорослий вчитель може цього не розуміти. Але мене він завжди переконував в тому, що це справжнє кохання, що серце не вибирає, що це, мабуть, неправильно, але вже як є. До речі, він і досі веде заняття, які відвідують маленькі дівчата. Читаючи цю історію і готуючись до цього випуску, я дуже багато разів починала знову і знову її читати. Тому що все, що я відчувала, це біль, ненависть і злость до людей, до вчителів, які розбещують дітей. І однозначно цьому не місце в школі. І причин, і наслідків у цих подій дуже багато. Вони починаються з недбалості батьків по відношенню до своїх дітей. Вони продовжуються тим, що вчителі користуються психічно незрілими людьми, дітьми, які легко піддаються впливу, які від них залежні. І мені дуже хочеться, щоб наша держава, щоб наше Міністерство освіти гуртом придумали механізм, який допоможе відсіювати людей з подібними схильностями від роботи з дітьми, бо так не повинно бути. Наступну історію, яку я вам розповім, я знайшла в коментарях в Тіктоці.
У нас був вчитель з трудового, який ліз майже до всіх дівчат, вибирав собі одну-дві жертви, починаючи з сьомого класу, типу 7 А, 7 Б, 7 В, і потім за цими дівчатами він закріплював свої смішинки. Так, це не окей, коли вчитель жартує про те, як би забрав дівчину собі додому, а дружину би вигнав. Але, знаючи, що відбувається з цими дівчатами далі, ми молилися, щоб це лишилося тільки на такому рівні, або взагалі не було. В восьмому класі він дозволяв собі сідати за одну парту з дівчиною, чіпати її руки, волосся. Був навіть випадок, коли бедра. Також б'є по сідницям, говорячи, як нам личить форма. В дев'ятому класі він робив прощання з дівчатами. Після уроків він просив їх лишитися, типу зошити занесеш. Він в дев'ятому класі починає вести економіку. Як розказували дівчата, він прижимає до стіни і тримає за горло, щоб дівчина не вирвалась, а сам починає вести себе потворно, дозволяє собі цілувати, торкатися інтимних зон. Але є проблема. Одне діло, якби він був просто чоловіком, від якого в паніці відіб'єшся. Але ні, він був жирний мужик, ростом під 2 метри і вагою під 180 кілограмів. Коли в сьомому класі все це почалося, якимось чином в його любимиці попала я. В мене так і батько жартує. Так, неприємно, але що я пороблю? Але коли в восьмому класі це переросло в щось більше, я вже дуже боялася. Я розказувала про це батькам, вони говорили, що сама винна. Коли говорила вчителям, вони казали піти до старшого викладача. Коли пішла до нього, сказали, що одного мого голосу недостатньо. Я почала просити дівчат, та всі боялись. Він погрожував всім, хто розкаже, то тим буде непереливки. Ніхто не пішов зі мною. Мені шкода дівчат, що там лишилися. Я змогла поступити посеред року в іншу школу і не шкодую, хоча страшно за те, що твориться там. Мені досі не вірять, а туди поступає мій брат. Я не знаю, чи цей педофіл кидається на хлопчиків чи ні, бо який хлопець признається, що його торкався інший чоловік, тим більше в Україні. Так що моя вам порада – не чекайте. Є якийсь такий червоний прапорець, але говоріть батькам, і вони будуть розбиратися, або тікайте зі школи. Не можна жити так, щоб кожен день приходити до школи, де буде цей монстр. Не варто наражати себе на таку небезпеку. А це історія в реальному часі, яка відбувається буквально ось зараз. Десь в якійсь школі в Україні є ось такий вчитель, який викладає трудове, а потім викладає економіку і домагається до дівчаток 7, 8, 9 класу. Я не знаю, як на це реагувати. В мене просто немає слів, чому цьому є місце в школі. Чому голосу однієї дівчинки, яка звернулася до вчителів за допомогою, недостатньо. Я не розумію, чому батьки не б'ють на сполох, а навпаки говорять, що вона винна сама. Я дуже закликаю всіх, хто хоч раз в житті стикався з жертвами насилля, жертвами насилля у школі, будь ласка, вірте цим людям, допомагайте їм. Нехай краще ви помилитеся, повіривши їм, ніж ви помилитеся, коли ви їм не повірили. І є ще одна історія, яку я вам зачитаю у цьому випуску.
Дівчина написала мені її в особисті повідомлення в Телеграм. І я попрошу всіх, хто зараз дивиться це відео, ми залишимо під цим відео в описі посилання на анкету, яка буде абсолютно анонімною, де ви зможете розповісти свої історії. Ви зможете нарешті комусь розказати про те, що з вами відбулося, а я обіцяю розказати про це всім, щоби вам повірили, щоби вас підтримали і щоби в майбутньому з іншими дітьми такого не відбувалося. Якщо прям без гібших подробиць, то я зустрічалась зі старшим за мене чоловіком на 10 років. Він був моїм вчителем з історії. Мені було 16. Ще коли я була в 10 класі і мені було 15, ми переписувались в інсті. Він уже чомусь вирішив, що може говорити зі своєю ученицею про інтимні речі, типу як дорослі йдуть до сексу, що відбувається під час сексу і так далі. Я була закохана і мала, тож думала, що це говорить про мою особливість, попри те, що у нього на той час була дівчина. Коли ж я вже була в 11 класі, то ми почали знову активно переписуватись, ґрунтуючись в тому числі і на тому, що я хочу на істфак. І сама я, якщо бути чесною, так і до кінця не зрозуміла, як ми почали зустрічатися. Бо чим ближче я ставала до нього, тим жорсткішим були емоційні гойдалки. Від «ти найпрекрасніша і найрозумніша з усіх учениць» до «я боюсь, що ми станемо занадто близькими, тому давай розірвемо спілкування». І знову, в плані ти пішла зі своїм другом-однокласником в кіно. Я взагалі-то ревную. До «а коли це я вам взагалі казав, що ви мені подобаєтесь?» Емоційні гойдалки були настільки жахливими, що я плакала майже не кожної ночі. Що моя матір буквально хотіла писати на нього заяву, але попри моральний біль я благала її цього не робити. Я казала їй, я хочу прожити все сама. І навіть якщо це буде помилка, я маю її пережити, аби отримати досвід. Або потім він зміниться і все буде прекрасно. Спойлер, як це часто буває з аб'юзерами, він не змінювався. І я пробачала йому його виїбони цілий рік. Коли ж на його вже соту пропозицію закінчити спілкування, я втомлено відповідала «Окей, як хочеш». В дію пішла нова артилерія у вигляді погрози самогубства. Із конкретного «Все, знай, що питання уже на моїй шиї. Я йду кидатися під потяг». Одного разу цей падонок навіть спеціально півгодини не піднімав слухавку, аби я подумала, що він реально кинувся під потяг. Треба собі порізати обличчя. Ну і, а може мені піти і записатись у воєнкомат? На це я велась теж довгий час. Та коли і це мене заїбало, та на його вкотрі вже слова про потяг я відповіла одного разу «Ок, сальтуху ще зробиш». Звісно, він з собою ні чорта не зробив. Він намагався переконати мене, аби я перестала писати в стилі фентезі, бо ти не побудуєш тоді дорослих стосунків. Він принижував мої історичні мемчики, він злився, коли я розповідала щось нове про шістдесятників і розстріляне відродження. Типу пряма цитата «Мене вже тошнить від твоїх шістдесятників». Це мужлан, який називає себе істориком з вищою освітою, при тому не знавши у свої 27 років, що таке будинок слово.
А ну і смаколик. Так, він тиснув в плані сексу, хоча й намагався показувати, що це не так. Казав, що я не така, що як його колишні, які завжди були готові на секс без презерватива. Ну і хоч я це і терпіла, але я не була дурною. І знаючи, що він не любить презервативи, я вже погодилась на те, що буду приймати таблетки від вагітності, стосовно чого цей ідіот теж був деякий час проти. Але з умовою, що він надасть мені довідку з тим, що у нього немає ніяких хвороб, бо до мене у нього було 5 статевих партнерок. Він, звісно ж, казав, що я йому не довіряю, і що от у нього є друг, у якого дівчина мого віку, і вона йому стосовно довідок мозги не їбе. А я така сяка. Він надав мені її за 2 дні до розходження, коли мені було вже похуй. І так, сексу у нас так і не було, слава Богу. Я пробачала багато, доки не поступила в універ. І якийсь момент цей чувак почав до мене домагатися і буквально сунути мені руки в труси без мого дозволу. В універі я познайомилася з прекрасним хлопчиком з паралелі. І знаєте що? Так, я зрадила. Емоційно. Я зрозуміла, що закохалася. Почала з цим парубком проводити більше часу, все більше і більше, віддаляючись від колишнього. У підсумку я та сама дівчинка, яка почала стосунки з іншим хлопцем буквально на наступний день після розірвання колишніх. Чи я жалкую? Ніхуя. Мій ровесник став для мене неймовірною опорою, головним фанатом моєї творчості і тим, через кого я зрозуміла, що проблеми з сексуальною конституцією були не у мене, а через колишнього і через те, як він зі мною поводився. Мій теперішній хлопець помічає всі деталі стосовно мене. З колишнім я сварилась до стосунків, під час стосунків, і один конфліктик виник після завершення стосунків, після чого я його остаточно заблочила всюди. А от з цим хлопцем, з яким я зараз, скоро буде 9 місяців, а ми ще ні разу не сварилися. І це не тому, що ми ідеально одне одному підходимо, а тому, що ми обговорюємо все, що нам подобається чи не подобається. Таким чином я почуваю себе найщасливішою, найспокійнішою дівчиною на світі. Зрілість – це не про вік. Це вау, ти написала оповідання, вірш, я хочу бути першослухачем. Кохана, мені не дуже сподобалось, що ти сказала. Давай потім вийдемо з аудиторії і поговоримо про це. Після цього цілує, аби я не переживала. Ось, я тобі купив те солодке, яке ти любиш. Мило, тобі було комфортно. Боже, як же в тебе горять очі, коли ти розказуєш про це, яка ж ти неймовірна. Це людина, біля якої зникла моя тривога, від якої я могла буквально блювати. Це людина, яка мовчить не тому, що хоче покарати мене мовчанням, як мій колишній, а тому, що любить просто милуватися мною, нічого не кажучи. Наостанок скажу, що попри те, що називаю його колишнім, я розумію свідомо, що це були не стосунки, а чорті що. Особливо зважаючи на те, що він був старший на 10 років, я була буквально 16-річною. Я досі сиджу на антидепресантах. У психіатрині очі на лоба полізли від моєї історії, і вона сказала, що я була дуже крутою, що попри все не лягла під нього і до останнього виставляла свої умови стосовно довідки, бо переживала за своє здоров'я набагато більше, ніж за його потреби.
Я досі по асоціаціях, як тільки чую слово «вчитель», наступним іде педофіл. Ну і оскільки він був моїм вчителем, то звісно, що в моменти, коли ми люто сварилися, я боялася ходити до школи, щоб мені не стало погано від того, що я його зараз побачу. А коли я намагалася одного разу порвати з ним ці стосунки, то так і взагалі почав виписувати, аби на його уроки я не приходила, що бачити він мене не хоче, і взагалі мені варто застрелитися чи втопитися. Якось так. Ну і моя мама досі себе винить за те, що не написала заяву. Я її заспокоюю, що це був мій вибір. Моя матір є неймовірною людиною, яку я дуже люблю, як і батька. Просто я рада, що вони мене підтримали, і зараз усе добре. А також на прохання цієї дівчини я хочу звернути увагу на те, що в таких історіях зазвичай винують жертв. Говорять, що молоді дівчата зваблюють цих вчителів, бо хочуть здаватися дорослими. Але насправді вони діти. І у будь-якому конфлікті, у будь-якій неправомірній поведінці, де є дорослий і дитина, більша частина відповідальності завжди лежить на дорослому. Тому, будь ласка, не звинувачуйте тих, хто з будь-яких причин опинився в подібній ситуації. А також я знаю, що цю дівчину булили її однокласники, називаючи різними словами, пов'язуючи її особистість з істориком. Але вона невинна. І якщо з вашими однокласниками або з однокласниками ваших дітей трапляються подібні історії, будь ласка, поясніть їм, що жертва насилля ніколи в цьому не винна. І єдиний спосіб їй допомогти – це підтримати і дати повірити, що їй безпечно викрити свого кривдника. Якщо ви думаєте, що це все, що мені вдалося дізнатися на цю тему, то ви дуже помиляєтеся. Приблизно від 60 до 80 подібних історій є у мене, які я ще опрацьовую і підтверджую різноманітну інформацію, для того, щоб прийти і розповісти про це. Чому я це роблю? Тому що оплата праці вчителів не тільки створює погане навчання, не тільки створює низький рівень освіти, воно і приманює в дитячі колективи, в школи людей, яким там абсолютно не місце. Тому дуже важливо, щоб ми всі разом, і батьки, і вчителі, і в цілому громадськість звернулися до питання ретельності відбору вчителів до освітніх закладів, щоб батьки самі були уважними до своїх дітей. Повірте, ви завжди будете бачити, що з вашою дитиною щось не так. Просто будьте уважними, будьте на її боці, підтримуйте її. І ніколи не захищайте кривдників, говорячи, що ваша дитина винна сама. Давайте разом з вами Спробуємо трансформувати цю систему освіти, бо по цим історіям очевидно, що в нас явно великі проблеми. Я також хочу нагадати вам ще раз про анкету, яка буде в описі під цим відео. Будь ласка, якщо у вас є історія, яку ви давно носите в собі, або з вами відбувається щось жахливе прямо зараз, поділіться цим в цій анкеті. Ви можете зробити це абсолютно анонімно. І з свого боку я обіцяю, що зроблю все, щоб зберегти вашу анонімність. Як бачите, і про цих дівчат ви не дізналися ні слова. Це має бути доведено до суспільства. Ми маємо це змінити. Це має зупинитися. А зробити ми зможемо тільки це разом. Тому, якщо у вас є що розповісти, будь ласка, розповідайте, діліться цим випуском, щоб якомога більше людей дізналися про те, що відбувається, щоб вони могли захистити себе, захистити своїх дітей і знати, що їм є кому допомогти. Також ми прикріпимо в описі під відео телефони спеціальних служб, до яких ви зможете звернутися за допомогою. І наостанок я бажаю нам усім, щоб таке просто перестало існувати в суспільстві.